Речника антитерористичної інформації з інформацією про те, що зараз відбувається у східних регіонах України. Пане Андрію, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Протягом доби бойовики продовжили обстріли позицій сил антитерористичної операції практично по всій лінії розмежування. Особливо інтенсивними залишаються збройні провокації з боку бойовиків у Ясинуватському районі Донецької області, це біля селища Піски, Опитне, Водяне та Тоненьке. При цьому активно застосовуються як міномети, так і реактивна артилерія залпового вогню і танки. На Маріупольському напрямку відбувається нарощування чисельності військової техніки, озброєння та живої сили супротивника з метою можливого наступу на місто Маріуполь. Тривають провокації у районі селища Широкине. Бойовики з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї 10 разів обстріляли позиції сил АТО та здійснили невдалу спробу їхнього штурму. На Дебальцевському напрямку сили АТО проводять перегрупування та закріплюються на нових рубежах оборони. На Луганщині російсько-терористичні угрупування проявили активність і завдали ударів з реактивних систем залпового вогню «Град» в районі міста Попасне по опорному пункту наших військових та, власне, по місту. За оперативною інформацією та даними, отриманими нашими розвідниками, з початку 2015 року на Дебальцевському напрямку українські військові знищили 2911 бойовиків та російських військових, понад 40 танків, понад 30 бойових броньованих машин, близько 30 реактивних систем залпового вогню. А з моменту встановлення режиму припинення вогню, тобто з 15 лютого, знешкоджено 868 бойовиків, 8 танків, 11 бойових броньованих машин та 4 реактивні системи залпового вогню. За минулу добу було зафіксовано політ 16 ворожих безпілотних літальних апаратів на Маріупольському, Донецькому та Луганському напрямках. Зазначимо, що більшість безпілотників з'являється в небі протягом 30 хвилин після припинення обстрілу. За останню добу внаслідок великої кількості провокацій один український військовослужбовець загинув і 40 поранено.
Внаслідок ворожих обстрілів у Луганській області від газопостачання частково відключено 7 населених пунктів, частково місто Попасна і селище міського типу Станиця Луганська. Водночас у регіоні тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Сьогодні буде проведений ремонт повітряної лінії електропередач між Петрівкою та Щастям, а також залізничної колії на перегоні протяжністю 46 кілометрів між станціями Сентянівка та Шипілове. Український суд покарав проросійського бандита у місті Запоріжжя до 9 років позбавлення волі засуджено бойовика на прізвисько Кабан. Він був ватажком загону «Щит» бандоформування ДНР. Терорист мав завдання вчиняти підривні акції у Запорізькій області. І нагадаємо, що під час затримання цього бойовика у серпні 2014 року у нього було вилучено гранату РГД-5, флеш-карту, на якій виявлені файли з фотографіями тортур українських військових та наркотичні засоби. Правоохоронці продовжують попереджувати шпигунство та провокації. В Одеській області викрито і припинено шпигунську діяльність громадянина, який намагався передати російським спецслужбам інформацію про рух української військової авіації та переговори на одному з військових аеродромів. У місті Києві в одному з приватних підприємств, що надає поліграфічні послуги, вилучено 2000 листівок антиконституційного змісту. Зловмисники планували поширити їх у столиці з метою провокацій. Також співробітники Служби безпеки України спільно з колегами з Міністерства внутрішніх справ затримали трьох бойовиків бандоформування ДНР, які намагалися проїхати через український блокпост в Мар'їнському районі Донецької області. Під час огляду автомобіля у них вилучено автомат Калашникова з набоями, підствольний гранатомет ГП-25. Крім цього, затриманих були виявлені так звані військові квитки терористичної організації ДНР. Українська держава та суспільство підтримують наших захисників. Так, 19 лютого у місті Артемівську представники обласної та міської влади відвідали у військовій частині українських бійців, які вийшли з міста Дебальцеве, передали нашим захисникам гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, матраців, ковдр, предметів особистої гігієни. Правоохоронці Тернопільщини провідали земляків військовослужбовців Національної гвардії, що несуть службу на передовій. Бійцям також привезли продукти, теплий одяг та інші необхідні речі. Крім цього, листи від дітей.
Цивілізований світ всебічно підтримує Україну, засуджуючи агресивні дії Російської Федерації. Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель після проведення переговорів з президентом Франції Франсуа Олландом у Парижі заявила, що всі мирні домовленості щодо України мають бути виконані якнайшвидше. Інакше Росії загрожують нові санкції. Санкції не мета, але можливість, тому за необхідністю в Європейському Союзі можуть підняти це питання. Сьогодні на Михайлівській площі міста Києва відкрито виставку доказів російської агресії на території України. Виставка називається «Присутність». На ній представлені зразки трофейного озброєння та військової техніки російського походження, які наші воїни захопили у ворога на Донбасі. Також всі зможуть побачити фото, відео та документальні докази воєнної агресії та спонсорування міжнародного тероризму Російською Федерацією. Виставка працюватиме до 28 лютого. Вхід вільний. Будь ласка, питання, якщо є.
Дякую, Андрію Миколайовичу.
Олександр Рибалко для японської газети Йоміурі Шимбун. Шановний пане Андрію, у мене запитання стосовно полонених. У комплексі заходів з виконання Мінських угод написано, що процес обміну полоненими має бути завершено на п'ятий день після відводу. Це означає, що після повного відводу чи після початку відводу? Бо якщо з початку відводу, то це тоді має бути сьогодні. А якщо не сьогодні, то коли і чому дату змінено? Дякую.
Починати обмін полоненими українська сторона була готова ще до підписання мінських домовленостей, тобто до підписання плану дій щодо виконання мінських домовленостей, який був підписаний сторонами 12 лютого. Справа в тім, що бойовики постійно змінюють свої умови, вони то анонсують, то відмовляються від обміну, постійно змінюють місце, демонструють свою, начебто, своє бажання здійснити цей обмін, але цей обмін поки що не відбувається. Також вони заперечують формат обміну всіх на всіх, також змінюють свої умови. Тому щодо обміну, ще раз наголошую, українська сторона готова здійснити його в будь-яку секунду. У нас підготовлені і списки, і люди, яких ми готові повернути бойовикам. Проте ми очікуємо реакцію від ворога і чекаємо, що якнайшвидше він також може здійснити цей обмін. Поки що він цього не зробив.
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Маю кілька запитань. Спершу статистичного характеру. Скажіть, будь ласка, чи відомо, скільки, ну, чи є така інформація підбито, скільки українських військовослужбовців загинули та зазнали травм від початку перемир'я, тобто з 15 лютого?
З 15 лютого у нас поки що таких даних немає.
А загалом?
А справа в тім, що є багато десятків воїнів, які рахуються безвісти зниклими. Тому поки ми не уточнимо, де вони знаходяться, або загибли, або в полоні, або ще просто не повернулися, ми не можемо сказати точної цифри за цей період, скільки хлопців загинуло.
Друге питання. Скажіть, будь ласка, чи є така інформація про те, що українські військовослужбовці, можливо, десь знаходяться в оточенні або не можуть вибратися з якихось міст чи територій, чи, можливо, комусь потрібна допомога і якесь підкріплення, можливо, воно вже кудись рухається?
Наявність даних про тих, хто зник безвісти, також вказує на те, що можливі варіанти, коли якісь бійці наші знаходяться на нейтральній території і поки що не вийшли на наші українські позиції. Тому ми сподіваємося, що це відбудеться.
І щодо місцевих мешканців Донеччини, чи є інформація, скільки людей виїхало, яка зараз тенденція, чи вони виїжджають, чи не виїжджають з тимчасово окупованої території? І друге, чи є інформація про захід російської техніки або ну, з живої сили з території Російської Федерації, бо бачимо, що бойовиків, ну, що їхні лави поповнюються постійно. Якщо так, то з яких пунктів пропуску, як це відбувається, стихійно чи ні?
Заходи відбуваються, як тільки ми маємо чіткі дані, ми про це кажемо, але вони відбуваються практично щоночі. Дуже скритно заходять, але і малими групами. В кінці кінців вони концентруються. Щоб ви розуміли, зараз ми спостерігаємо активність ворога на південному напрямку, в районі Новоазовська, куди також потрапляють і військова техніка, і бойовики, і боєприпаси.
Колеги, чи є ще запитання?
Щодо виїзду людей, ці дані є в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Сьогодні вони нам не передавали їх, тому що вони їх підсумовують і потім через деякий період нам надають.
Колеги, щодо евакуації, ви, в принципі, можете у нас з понеділка по п'ятницю о 10 ранку керівник прес-служби ДСНС, ви можете, ну, там, на регулярній основі задавати ці питання щодо евакуації людей. Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім. До побачення.
Наступний брифінг щодо ситуації в зоні АТО завтра о 12:30. Дякую, колеги. На сьогодні робочий день закінчено.